п'ятдесят п'ять відсотків людей в Україні помирають саме через серцеві хвороби. Про це свідчать дослідження, проведені до повномасштабного вторгнення. У Рівненській міській лікарні за тиждень у відділенні інтервенційної радіології рятують далеко не одне життя. А нещодавно навіть провели операцію на серці без розрізу грудної клітини. Завідувач відділенням Роман Овсійчук розповідає, без обладнання це було б неможливо. А також зауважує, для пацієнтів навіть дороговартісне лікування може бути безкоштовним.
Взагалі в міській лікарні, от в нашому відділенні проводяться, я вже говорив, як стентування при гострих станах, так і планові стентування. Ситуація з забезпеченням витратними матеріалами, скажімо так, при гострих станах вирішується на рівні держави. Для планових пацієнтів існує міська програма, згідно якої також виділяються кошти для жителів міста Рівне, і ми отримуємо так само приладдя для планових стентувань.
За словами Романа Овсійчука, медичний персонал лікарні готовий розвиватися у сфері кардіології. Втім, іноді для цього бракує новітнього технічного оснащення. Тому сьогодні до Рівного з робочим візитом приїхала польська делегація з міста Бяла Подляска. Разом з міською владою іноземці обговорили нові перспективи партнерства у медичній галузі.
Ми разом з ними проводимо проект, грантовий проект прикордонне співробітництво, де наша лікарня і Білоподляська обласна лікарня участвують. І вартість проекту два мільйони сімсот тисяч євро. Ну, поляки нам, враховуючи те, що у нас війна, віддають шістдесят відсотків, а собі беруть сорок відсотків. Це приблизно у нас півтора мільйона євро. Ми будемо ці гроші використовувати для потреб центральної міської лікарні, а іменно обладнання по кардіохірургії.
Для покращення доступу до спеціалізованої медицини у сфері серцево-судинних захворювань Люблінське воєводство та Рівненщина готують документи, подають заявку на співфінансування та братимуть участь у грантовому конкурсі.
Do tej pory takie projekty.
Брали участь в таких проектах, і ці проекти отримували фінансування. Були інші партнери в тих проектах, але зараз дуже зацікавлені і дуже хочуть, щоб цей проект виграли саме з партнером з України, а саме з Рівненською центральною міською лікарнею. Коли ми виграємо цей конкурс і цей проект отримує позитивне рішення з європейської сторони, як з польської сторони, так і в українській лікарні, буде створена ангіографічна операційна.
Секретар Рівнеради і водночас виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян переконаний, якщо все піде за планом і грант все ж таки вдасться виграти, для рівненської медицини це може стати неймовірним поштовхом.
Прийшли познайомитись перш за все, подякувати один одному, тому що польська <clears throat> країна все-таки допомагає нам. Ми маємо не стояти, не зупинятися в часі, маємо продовжити роботу, те, що і хочемо втілити сам цей проект.
Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал I T V.